Ой, зійшла зірка правди на землю і обитала поміж людьми. Все розказала, що треба людям, як треба жити, як Бог велить.
Де ж тая правда, звідки з'явилась, де ж вона нині на світі є?
Там в Віфлеємі в яслях родилася, тепер вірних серця живе.
Там в Віфлеємі в яслях родилася, тепер вірних серцях живе. І Дух Святий, і правда із неба нині шукають в серцях ясел. Де поселити, щоби родити овочі правди в серцях людей. Де ж тая правда, звідки з'явилась, де ж вона нині на світі є?
Там в Віфлеємі в яслях родилася, тепер вірних серця живе.
Там в Віфлеємі в яслях родилася, тепер вірних в серцях живе. І в кому знайде місце для себе, там запанує радість свята. Тим він дарує місце на небі, ще й помагає нести Христа. Де ж тая правда, звідки з'явилась, де ж вона нині на світі є?
Там в Віфлеємі в яслях родилася, тепер вірних серця живе.
Там в Віфлеємі в яслах родилася, тепер вірних в серцях живе. Христос є правда, Христос є світло, Христос є радість життя для нас. О, якби люди зі всього світу прийшли до нього, він би їх спас. О, якби люди зі всього світу прийшли до нього, він би їх спас.
Де ж тая правда, звідки з'явилась, де ж вона нині на світі є?
Там в Віфлеємі в яслях родилася, тепер вірних серцях живе.
Там в Віфлеємі в яслях родилася, тепер вірних серцях живе.